До слова запрошується член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Ноєвий.
Слава Україні! Товариство, в кінці 70-х років, коли в Німеччині почалася політика запрошування трудових мігрантів, вона полягала, зокрема, в тому, що вони можуть перевозити туди свої сім'ї. І так в Німеччині утворилися цілі гетто, куди поліція не заїжджає вже з кінця 80-х років. В кінці 80-х років вперше піднялося питання про зміну правил в'їзду по трудовим квотам мігрантів з не території Європи. Справа в тому, що тоді був такий і зараз є такий ідеологічний і політичний клімат, який таврував і зацьковував тих людей, які піднімали ці питання. Цих людей називали расистами, нацистами і тому подібне. А виявилося якраз ті політичні партії, які були тоді при владі, а вони були ліберальні і ліві. Ці ліво-ліберальні коаліції, вони призвели до того, що сьогодні вся Європа, всі центральні європейські міста, вони зовсім не належать корінним народам. І не корінні народи винні у тому, що якби така політика склалася. Саме ці ліво-ліберальні уряди, вони практикували оцей расизм і ксенофобію по відношенню до своїх народів. Таким чином, я звинувачую Петухова в тому, що він є ксенофобом і расистом по відношенню до українського народу, до якої закликає Петухов, а Петухов є звичайним расистом, яких багато в Європейському Союзі, які проводять цю расистську політику, наслідком чого стає ця, по суті, війна проти корінних народів. І сьогодні ніхто ніким не зобов'язаний. Сьогодні 50 тисяч етнічних французів в умовах офіційної політики держави Франції на знищення християнства приймає іслам. Тому що сьогодні в європейських містах є духовна пустота. І сьогодні, вибачте, будь ласка, коли одна із адміністративних одиниць Парижа ухвалює рішення зруйнувати одну із католицьких церков, так? Коли Британія віддає і Нідерланди віддають спустілі протестантські церкви, віддають мусульманам, то чи йдеться сьогодні про захист європейських цінностей? Сьогодні європейські цінності і демократію захищає той, хто говорить про права корінних народів. І це є згідно міжнародних усіх документів Організації Об'єднаних Націй. Я хочу сказати, що нам треба нагадати Петренку, що або він іде у відставку, або іде у відставку Петухов. Геть расиста Петухова! Геть расиста Петухова! Геть расиста Петухова!
Геть расиста Петухова!